Це траса Варшавка, Київ-Варшава. І це залізнодорожний міст. І от я показую дорога з Варшави на Київ. Київ, не доїжджаючи Коростеня, міст. І зараз я покажу, що немає знаку попередження ніякого про те, що на дорозі є проблема. Нічого просто немає. І коли стемніє, я просто не уявляю, яке тут буде лихо, який жах. Он водій бензовозу вже стоїть, вже щось відірвав. От, просто піднялися плити і тупо, тупо трамплін. Я просто в шоці. Тупо трамплін. Люди їдуть з дітьми, фури, бензо-, бензовози, з причепами люди їдуть, автобуси. Багато везуть дітей, людей. І ось ви бачите, що? Це здуріти можна просто. От позашляховик об'їжджає, бо він не хоче пригати навіть на маленькій швидкості. Це просто срака. Як так? Нема ніде нічого і ніяк просто.